Ви колись задумувались, як російські структури працюють в Україні під офіційними назвами? Ну от як БМВ, головний офіс в Німеччині, а філії по всьому світу. За такою ж схемою діє і Центр економіко-правових досліджень. Гучна назва, яка насправді є російським філіалом РАЦИРС в Україні. І тут виникає логічне питання: а хто її кришує? Відповідь буде незабаром, і вона вас здивує. Ще в 2019-му українські журналісти вирахували цю структуру. Цитую. Раніше прокуратура Києва передала до суду обвинувальний акт щодо Святогора, на рахунку якого може бути безліч вбивств безпритульних тварин. Йому інкримінують виготовлення або розповсюдження матеріалів, що пропагують культ насилля і жорстокості. 8 червня 2018. До хантера Олексія Святогора, до речі, додам, що важливо, подільника Ірини Креміновської, яка і також знущалась над тваринами, затримали вдома в Києві. 11 червня суд відправив його в СІЗО, а 26-го відпустили під домашній арест. Цікаво, що минає 6 років, і проти них обох відкривають кримінальну справу за тією ж статтею за розпалювання ненависті. А вони при цьому впевнено заявляють. Цитую Кременовську у статті на сайті свого центру від 18.05. Керівництво і колектив Центру економіко-правових досліджень на світлому боці з опорою на державу та її структури. Цікаво, на яку таку державу вони спирають свою шарашкину контору, навіть не зареєстровану на території України. А тепер подумайте, хто ж насправді кришує цю фейкову філію? Я думаю, відповідь очевидна.